Свій клас. Е, Де саме ви навчалися і хто був ваш- вашим класним керівником?
І я пам'ятаю клас так чисто візуально, я б так як кіт, котрий давно пішов з дому і повертається, він набреде десь до, до свого господаря. Клас я б знайшла, уже його спеціалізації не пригадую, але, мабуть, фізичний, бо у нас класною керівничкою була Валентюк Катерина Федорівна, фізик. Формувався клас, не знаю яким чином, але казали, що де клас, це ну, не, не, не завжди найуспішніші діти були. Тобто за залишковим принципом, мені здається, формувалося. Тобто я не навчалася ні в такому елітному А, ні в менш елітному Б. Я навчалася в Д-класі. У нас були діти з Городилова, з Підгороднього, Ясенівці, ось Лука. Але все, все було дуже добре. Якось я навіть не знаю, як в мене... Тобто у нас не було таких якихось феєричних, феєричного життя, бо учні з, з околиць були трішечки такі, ну, не, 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 не настільки аж активні, настільки мали потребу виявляти свої, скажімо, <laughs> особистісні якісь е, такі риси. Тихі, скромні, гарні діти. І на тлі їхньому я така ж, певно, думаю, була скромна, гарна, чемна дівчина, яка навчалася, вчила уроки на перервах. Оце моя була характерна риса. Я, у мене перерв як таких не було. Вдома я, мені було безмежно шкода витрачати час на підготування домашнього завдання. Ви, може, мене розумієте, я не знаю, як, як це там в кого, бо хлопці схильні. Тому, як тільки задзвенів дзвінок з одного уроку, я виймала підручник на наступний, і мені перерви вистачало підготуватися до наступного уроку. Так, так, так.
Вистачило, тобто на люту все.
Я не, я, ні, я не настільки здібна, щоб на люту, але мені щось вистачало. Ну, напевно, якісь такі дуже такі важливі речі, я, певно, щось вдома готувалася, але ось таке було. Тому я, у мене якесь, певно, специфічне було життя шкільне. Це уроки, це перерви і потім свобода.
Восьмий клас, ви кажете, почали з першої школі навчатися. Це вже більш такий свідомий вік. А ви самі з- обрали от першу школу, чи вам батьки порекомендували саме першу школу вибрати навчатися?
Я, коли повертаюся до своїх таких юних років, я бачу себе страшенно такою інфантильною дитиною. Не те, що там і, мені було так, так все байдуже, в яку я школу піду. Тобто мені сказали батьки, ти йдеш в першу школу, добре, я йду в першу школу. І я не мала інформації про школи, я не мала такого дуже середовища друзів у Золочеві, щоб я могла десь іти за покликом чогось там. Перша школа, перша школа, все добре, я не, не помилилася, і мої батьки, <laughs> котрі мене скерували туди, звісно, бо, бо маю дуже гарні враження від, від свого цього життя такого шкільного, від, від викладачів, від їхньої такої справді відданості цій справі. І все прекрасно, я пишаюся, <laughs> врешті-решт.
Який улюблений предмет у вас був?
Ой, я якась була така, е, така е, універсальна дитина. Тобто я не була таким затурканим е, гуманітарієм, вибачте, це не, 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 не можна так казати про затурканість гуманітаріїв, але я, мені йшла добре і математика, і фізика, і хімія, і біологія. Тобто я любила все. Точні дисципліни я справді любила, бо біологію любила, врешті я закінчила біологічний факультет, і я біолог і хімік за фахом. Любила математику, любила фізику до тієї міри, де я розуміла. Ось. Чи я любила літературу українську в тому, в тому розрізі, яку нам подавали, і прапор над нашим сільбудом тріпоче, тріпоче, я не, я не можу сказати, і ні, я любила мову, я любила щось нове в мові, щось в літературі, але в тому розрізі я чомусь була зрадницею, я більше любила російську літературу, бо я могла собі, я мала в своєму арсеналі домашньому, мала Єсеніна, мала десь там таких класиків, і я дуже багато знала на пам'ять поезії, і так, дорога моя вчителька пані Валентина Маркелова мені одного разу доручила урок провести, сказала: ти, Олечка, їм що-нибудь почитай, а я е, проверю тетраді. <clears throat> Ну, таке всяке було різне. Тобто, мені подобалося все. Я, я любила усі предмети. Я не, у мене не було улюбленого, чесно. Навіть не можу сказати, що українська література в тому форматі.
З чим саме асоціюється перша школа і такий яскравий спогад от шкільних років?
У мене яскравий спомин, це перше вересня, це коли я прийшла в школу, це наступного року. Це якась така, та, такий, такий, мені здавалося, мегаполіс з тими багатьма такими класами дітей, квітів, бантів, батьків. Таке, такий який величезний мурашник, але якийсь такий дуже зворушливий. Щось там таке мало розпочатися першого вересня, якась така, така дивовижна, можна сказати, Божа лабораторія, і де мало відбутися таке поєднання цієї, такі, таких тих маленьких неофітів і таких професорів у іпостасі на цих вчителів, так, так само гарних, з букетами квітів на цей час. Чомусь мені ті перші вересня запам'яталися дуже якимось таким зворушливим, і ті старшокласники, що от вже вони от мають там десь останній їхній рік, вони, хоча я десь була вже дуже близько, я не, не маю таких емоцій малої дитини, що я спостерігаю в першій школі, але навіть мені у дев'ятому класі, вже перед десятим все одно було це, от так, так найзворушливіше було, було власне це. А потім почалися, вони навіть, вони навіть не будні, це було щоденне свято. Прийти в свій клас, Погомоніти зі своїми друзями про свої такі дівоцькі, хлопчачі справи і, звичайно, вивчити на перерві урок, гарно дістати гарну оцінку, потішити батьків і нічого особливого, <laughs> зрештою.
Ви з- згадали про шкільних друзів. Зараз ви з ними підтримуєте якісь стосунки, можливо, з, з вчителями, які вас туди викладали?
Е, я дуже люблю зустріти на вулиці когось з своїх вчителів, привітатися. На жаль, не, не, не всі вже живі, і це, це зрозуміло, це завжди сумуєш, коли довідаєшся. Ось, але зустріч і не так дуже. Я Катерину Федорівну, може, маю велике прогрішення, давно не бачила, і добре було б її відвідати. Суєта не завжди ушляхетнює людину. Ось. А однокласників своїх бачу, то вони мені дешевше грибів на базарі продадуть. То, то просто є дуже гарні люди, яких я хочу бачити. Я, наш Рак Любомир, знаєте, є, є доктор великий, інколи там десь на ювілей його батька побачу. Микола Сухоцький, така, така моя шкільна любов. Час від часу зрідка, як приїжджає сюди, десь тут батьків має, він працює лікарем дитячим, дуже гарний лікар. І, і теж з ним бачуся, де з родиною їде, десь заїде до хати. Ну і, і, і всіх решту, і, і, і же тут зі мною перебуваючих у цих краях так само, чи на базарі, чи на вулиці, дуже маю якийсь, якийсь особ, особливий такий ем, е, різновид стосунків між, між тими людьми, з якими ти десь сидів за шкільною партою. Це якась така, це, це щось таке родинне у мене до них є, направду. Ну, це рідня і дана тобі згори, бо так сталося, що ти з кимось сидів за партою випадково, чи ти, чи ти там десь просто собі свою молодість перебував.
А ви були відмінницею в навчанні?
Я, я була відмінницею, так. Я була відмінницею, але я, в мене була четвірка в атестаті з української мови. Так, ну це, це нічого, нічого дивного, все нормально. Я це вже, я навіть не знаю, можете це вирізати, але це йшлося проблема медалі. Якщо ти домовлений, тобі поставлять п'ятірку з цієї мови, а якщо ти не домовлений, тобі треба поставити з чогось четвірку. А так як я не була ретельною ученицею, тобто я не докладала багато зусиль, мені можна було б з будь-чого поставити четвірку. І я була б вважала, що це цілком справедливо. Тобто я не, не, не дуже такий, не, не, не такий, як тепер кажуть молоді люди і мої діти кажуть, ботанік. Ну я стала ботаніком за фахом, але я не була за своєю суттю. Тому я не мала медалі, але я була достойною ученицею, тому мені не соромно.
Ви не хвилювалися, коли батьки йшли на батьківські збори, а ви сиділи добре?
Ні, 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 бо Боже сохрани. Я була дуже хорошою дівчиною, я нікому не створювала проблем. Я була абсолютно добрим учнем і, можна сказати, ідеальним, <laughs> якби ще не, не медалісткою була.
Чи пам'ятаєте, от оця любов до слова, любов до української мови з'явилась у вас ще в шкільні роки чи ні? Це вже було в більш старшому віці?
Знаєте, воно в тобі щось живе, і ти ще навіть не можеш ідентифікувати, хто ти, що ти, по крайній мірі у моєму випадку, як я як людина кажу про себе, що воно щось в тобі живе, і ти навіть його не, не, не підносиш на якусь таке, ах, я таке щось вмію, чи ти ж починаєш його як інструментарій для свого возвишення, чи чогось, що про себе заявити використовуєш. Ні, ти просто щось вмієш, і воно тобі так, так здається, що це вміють всі люди. Воно дано всім, і так само тобі не становить якось. Тому я, я в школі не писала віршів, я не є такий, такий поет типовий, як це виростали з малих, як писали, брали участі. Ні, я собі сиділа тихенько своїм вмінням, я щось єдине, що я його почала активно використовувати в десятому класі, пишучи віршовані твори, бо мені було ліньки писати про, про Чіпку чи про когось цілий великий твір, а був, було, значить, на вибір три теми і третя вільний, там вільна тема. І ти собі за тих якихось двадцять хвилин ту вільну тему пишеш ту три строфи, і я вірю, що е, Лю, пані Любов Сивак, моя вчителька, звичайно, що там налапала відсутності ком, але я ж тоді була поетом, а не якимось там учнем в, в, в тій іпостасі, коли писала цей твір. Мала п'ять чотири, п'ять за зміст, чотири за граматику, і нема на то ради. Ось. Потім пописувала дівчаткам, котрі страждали, покинуті. В якийсь певний спосіб там у нас такі відбувалися драми класні, хтось когось розлюбив. Писала якісь вірші їм, аби навернути серце цього невдячного <laughs> колишнього коханого. Нічого, ні, нічогісічко. Такого в школі, аби хтось сказав, що я от якась така дитина подає надії. Я абсолютна дитина, не подаю, не подаюча жодних надій якихось таких, окрім того, що гарна, чемна дівчина. Завдання школи не в тому, щоби навчити конкретних знань, а в тому, щоб дати розвиток і поштовх, щоб людина, йдучи в світ, хотіла знати багато, щоб вона там десь щось собі знайшла таке, що суголосне її розуму чи душі, там, там. Тому, кажучи за конкретні знання, звичайно, вони, вони шліфують. Мене відшліфувала перша школа, викладачі, навіть коли приходила гарна вчителька в клас, я хотіла бути, по крайній мірі, як, як дівчина, я хотіла бути такою гарною. Коли вона говорила такою гарною мовою, це теж було для мене еталонно. Що б вона не викладала, ця вчителька чи, чи учитель. Ось, школа шліфує незалежно від того, що ми там часом собі так кіпкуємо, що ех, що нам, навіщо нам це було географія, взяв квиток та й так до Америки не пустять. Але ем, мені згодилося все, як і кожному з нас. Все згодилося до, до єдиного. І спілкування, і перебування, і, і кожен предмет відшліфував мізки, і людина і стає більше людиною, коли вона пізнає щось, коли вона має якісь знання.
З чого ви черпаєте натхнення от в написанні своїх творів?
Мене надихає щось, що я переживаю впродовж якогось часу. Якась, якась, кажуть, що це ніби начебто філософія. Ну це дуже собі лестити казати, що ти філософ, але, по крайній мірі, до, до жіночої поезії так мене, начебто мене не дуже зачисляють. І це мені це лестить.
Якесь, можливо, невеличке побажання Учням, які зараз навчаються, учням, які вчилися в першій школі?
Насамперед, люди, котрі, котрі е, навчають, вони не просто е, вчителі, вони місіонери, вони несуть місію. І їм треба настільки цим перейнятися, їм треба настільки бути обережними з життєвими спокусами, <laughs> скажімо так. Їм треба бути настільки високими, що, що, щоб це справді відповідало тому, що їм десь Богом закладено в їхню долю. Бо бути вчителем – це не так просто. Може, зараз хтось іде вчителювати, гадає, що це якийсь спосіб десь, ну, заробити на шматок хліба. Це не заробляння на шматок хліба, бо я, окрім того, що була ученицею, я була вчителькою у першій школі. Я викладала біологію, я знаю з цього боку, тому я можу, в мене багато колег є з цієї генерації моєї навіть. І я просто хочу їм сказати, своїм колегам, вчителям, що їхня місія просто бути дуже достойними людьми. Ось, а з цього вже виходить все інше, походить. Учням я бажаю такого феєричного, прекрасного, гарного життя, аби вони все черпали і були багатшими, але аби вони були свідомими того, що вони не просто індивідуально хтось, вони є українці, бо нам це дуже на тому залежить, аби ми були мудрими, аби ми були з високим помислом, з, з тонкою душею, аби ми справді несли оце, оцю свою національну таку гідність, честь у світ, щоб було видно, оце, оцей хлопець розумний, оця дівчина розумна, бо вони українці. Це є надзавдання, а така ж на щодень вчитися посильно, не страшно, не перевтомлюватися, як добрі єврейські діти, вони вчать те, що треба. Ну, треба трішечки собі тішитися життям, веселитися, справді бути достойними і вбирати багато прекрасного, бо життя настільки прекрасне, що за, за одне життя людське, на жаль, ми не можемо всім потішитися. А треба якнайбільше вібрати в себе добра, щастя, любові і все, що нам дає світ під цим небом.